Позиції у турнірній таблиці. Чотири матчі, чотири перемоги, дванадцять набраних очок. Стартував матч у синій формі ХІТ, господарі, ну і у червоній Шахтар свого часу. Ну і зараз Максим Максименко грає за ХІТ. І у цьому сезоні це новачок. На Андрій Лисенко. Журба. Зараз швиденько про склад. Момент! І захисники хмельницької команди. І Сергій Шевченко, одинадцятий номер у Хіта. Вихід сам на сам. І Ігор Борсук не влучає ворота. Головний тренер команди «Хіт» виступу за національну збірну України з пляжного футболу. Подивимось, стріляє у нас і на добивання Олександр Школьний. Не Журба, Журба, Журба йде по лівому флангу. Дивиться, що можна зробити. Сергій Журба на Дмитра Шувалова. Шувалов, Шувалов по правому флангу. Стріляє! І у хрестовину м'яч.
Як
Що команди будуть продовжувати у перемагає львівська команда. Ну і у рівно аут для хмельницької команди. З льоту Педяш і ще один. Не фіксують арбітри фол. Сергій Чепорнюк по флангу. Журба. Що там? Ні, не буде кутового. Лисенко, Лисенко вперед. Лисенко, момент у Лисенка і не влучає у ворота Андрій попереду біля воріт.
Лис
Сергій Чепорнюк, подивимося. На Журбу стріляє, забиває гол! Здорово виконують цей стандарт футболісти Хіта. Сергій Чепорнюк пасує з кутового на Сергія Журбу. І Сергій Журба забиває свій п'ятий м'яч у цьому чемпіонаті. Сергій Журба відкриває рахунок у цьому матчі. один нуль. Хіт виходить вперед після вдалого. Сергій Журба забиває і Ко... Корнійчук стріляє, а вибиває м'яч подалі від воріт.
там ще
Олександр Корнійчук стріляє. Чех на місці. Здорово грає ворот.
триває.
Здорово! І контратака. Олександр Школьний. І стріляє Шевченко, і не залітає м'яч.
Грав.
Прийняв цю передачу від когось з гравців Сокола. Ухо, який фол. І гадаю, що можна придумати. Дмитро Шувалов буде стріляти. Дмитро Шувалов забиває! І Дмитро Шувалов, класний удар. І пробив він Богдана Чеха. І між ногами цей м'яч у Богдана Чеха пролетів. А Дмитро Шувалов покарав а, Артура Подлюка і Сокол за цей фол. І пролетів. А Дмитро Шувалов. І лунає сирена. Це означає, що перший тайм завершено, друзі.
Основний
Основний е, страж воріт е, захворів. Дуже висока температура у Влада Лисенка. І сьогодні Максим Максименко е, захищає ворота із старту. Ну і ще один голкіпер є Тарас Коваленко. Номер шістнадцятий забиває у нас Сергій Чепорнюк класним і влучним ударом забиває цей м'яч на початку другого тайму. Рахунок стає три нуль. Сергій Чепорнюк стає автором третього м'яча своєї команди. І перша четвірка у нас сьогодні проводить блискучу гру. Усі три м'ячі забили гравці першої четвірки.
Сергій
одинадцятий Лисенко, четвертий, Шеремета сьомий, Марти... і, е, Хамдамов п'ятий. Стріляє, забиває! Е, ще один м'яч е, команда «Хіт» на двадцять п'ятій хвилині. Ігор Борсук, капітан команди, після пострілу Дмитра Шувалова переправляє цей м'яч у ворота, і капітан «Хіта» нуль.
на робить.
Подивимося, що у нас буде на виході. Борсук. Борсук з м'ячем, корпусом прикриває на Чепорнюка. Сергій Чепорнюк! У штангу.
Адже поперечна
Поперечна. Це у нас зверху. Штанга. Шувалов! І ще одна! І ще одна штанга. Адже поперечна. Це у нас зверху. Штанга. Шувалов! І ще одна! І ще одна штанга. Дві штанги протягом кількох секунд допомогли Соколу врятувати цей рахунок. чотири нуль і момент у Хмельницькому. Писали автогол е на Олександра Корнійчука, але була показана жовта картка. Сергій Журба сьогодні відзначився, ну і забив Сергій Журба і жовту картку отримав. І що забиває у п'ятьох. Забиває у п'ятьох е Сокол. Хто у нас е забиває? П'ятий номер команди Андрій Хамдамов. Е зміг там відкритися. Чепорнюк виносить м'яч в аут. Лисенко стріляє, і знову був Хам... Хамдамов на вістрі атаки.
Можна стріляти.
Андрій Міти. Лисенко не б'є. Шеремета. Педяш. Ні. Здорово! Це вже Мартинюк у нас вийшов, десятий номер. Переможе Хіт, ми дізнаємося за тридцять секунд, але е, То, що він переможе, можна вже не сумніватися. Три м'ячі потрібно відіграти і не влучає у порожні ворота. Ух, і момент. Андрій. Три набраних пункти після п'яти матчів. Аплодують, аплодують вболівальники, вітають вони столичну команду. Вітаємо і ми команду Олега Лук'яненка днем осіннім. Ну і бажаю всього найкращого. Побачимося на класному футзалі. Екстраліга продовжує свою ходу.
Спасибо за поздравления. Ну, как бы счет по игре, я думаю, что он должен быть больше. Э, Не использовали моментов пять очень я- ярких моментов создали. Поэтому, как бы, ну, а концовка игры это, как бы, х- э, команда соперника хотела создать какую-то интригу, наверное. Ну, как бы, у нас в обороне получилось лучше, наверное.
Сьогодні цікаво, усі гравці першої четвірки забивали: і Журба, і Борсук, і Шувалович, і Чепорнюк.
Ну, в этой, как бы у нас одна команда, в этой игре забили они, в прошлой игре забили другие. Поэтому, как бы, у нас единая цель, есть единая команда, и мы к ней идем.
Наступний матч Титан Зоря. Які думки?
Ну, думки, давайте эту игру сначала пи- <laughs> посмотрим, сделаем правильные выводы, а потом будем думать уже о Покровском.
Дякую і з перемогою.
Ну, перш за все, вітаю е, команду «Хіт» з перемогою. М, Більше я нічого сказати не можу, тому що все-таки це по гарячих слідах. Я буду розбирати розбор ігри і тільки після того щось можу сказати.
Сокіл не дуже вдало стартував. Ну, одна перемога, чотири поразки. Що думаєте? Це, може, так склалася ситуація?
Поки нічого, я дійсно дякую за ігру, а все буду говорити тільки після ігри.
Дякую, удачі.